Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроекті до ювілею Григорія Савича Сковороди триста років - тридцять кроків. Крок вісімнадцятий. Завжди на часі. Сковорода очима хмельничан і сучасної молоді. Гість нашої програми, моя постійна помічничка, переможниця багатьох конкурсів декламаторів, майстриня жестової мови, спортсменка, красуня Марія Яремчук. Панна Марія, ви отримали і все молодіжне крило нашої спілки завдання зробити таке опитування, як наші хмельничани знають Сковороду, наскільки вони обізнані. Ви справились з цим завданням?
Так, справилися. Можемо переглянути.
Можемо переглянути. Переглядаємо.
Усім привіт! Від молодіжного крила літературної спілки «Поділля» проведемо опитування на околицях міста Хмельницького, приуроченого ювілею з дня народження Григорія Сковороди. Отож, дізнаємося, чи орієнтуються жителі міста в творчості та біографії філософа. Полетіли? Хто такий Григорій Сковорода? Фінансист, власник монетного двору, філософ, байкар, поет чи гетьман України?
Філософ, байкар.
Який ювілей Сковороди відзначатимуть цього року? двісті років, сто років, триста років.
Певно, триста.
Хто зображений на п'ятсот гривнях? Ярослав Мудрий, Григорій Сковорода, е, Іван Франко.
Чого я подумала за Лесю Українку? <laughs> Сковорода, так?
М, е, Що написав Григорій Сковорода? Всякому місту звичай і правда, Кобзар, Каменярі.
Всяка, всякому місту е, звичай і правда.
Сковорода був одружений двічі, один раз не був одружений.
Певно, один.
Скільки мов знав Григорій Сковорода? Три, п'ять, сім.
Сім.
Котрим із царем Григорій Сковорода на запрошення стати придворним мудрецем відповів: «Я батьківщину не залишу» Єлизаветі, Петру Першому, Катерині Другій.
Катерині Другій.
Хто такий Григорій Сковорода? Фінансист, власник монетного двору, поет, філософ, байкар чи гетьман України?
Григорій Сковорода? Поэт, конечно.
Хто зображений на п'ятсот гривнях? Ярослав Мудрий, Іван Франко, Григорій Сковорода.
Григорій Сковорода.
Який ювілей Сковороди в цьому році відзначатимуть? сто років, двісті років, триста років.
сто років.
Що написав Григорій Сковорода? Всякому місту звичай і правда, Каменярі, Кобзар.
Кобзар точно ні. А каменярі що ще?
І всякому, всякому місту звичай і правда.
Всякому з- місту звичай.
Хто такий Григорій Сковорода? Фінансист, власник монетного двору, поет, філософ, байкар чи гетьман України?
Все би було б хорошо, але він філософ, байкар і тому подібне.
Хто зображений на п'ятсот гривнях? Богдан Хмельницький, Ярослав Мудрий, Григорій Сковорода.
Краще було б я, але Григорій Сковорода.
Який ювілей Григорія Сковороди відзначатимуть цього року? сто років, двісті років, триста років.
Ну, давайте триста, я не пам'ятаю, чесно.
Скільки мов знав Григорій Сковорода? Три, п'ять, сім.
Думаю, сім.
Що написав Григорій Сковорода? Всякому місту звичай і правда, Каменярі, Кобзар.
Всякому звичаю правда, да? Кам'янярі це.
Хто такий Григорій Сковорода? Фінансист, власник монетного двору, філософ, байкар, поет чи гетьман України?
Філософ, байкар, письменник.
Який ювілей Сковороди відзначатимуть цього року? сто років, двісті років, триста років.
Мабуть, триста років.
Е, Скільки мов знав Григорій Сковорода? Три, п'ять, сім.
Можливо, п'ять.
Скільки раз був одружений Григорій Сковорода? Не був одружений один раз, двічі.
Е, Хотілося, щоб один раз.
Котрим із царів Григорій Сковорода на запрошення стати придворним мудрецем відповів: «Я батьківщину не залишу» Єлизаветі, Петру Першому чи Катерині Другій.
Петру Першому.
Що написав Григорій Сковорода? Всякому місту звичай і правда, Кобзар, Каменярі.
Всякому місту звичай і правда.
Хто такий Григорій Сковорода? Фінансист, власник монетного двору, філософ, байкар, поет чи гетьман України?
О, і філософ, і поет, а ще краще, він не тільки поет, він прозаїк. Знаєте, є такий вражеський Володимир Вишневський, одною строчкою вірш, а у Григорія Сковороди мені дуже нравиться «Не ївши легше, а поївши краще». Судьба за мною ганялась, але не догнала. От так.
Який ювілей Сковороди відзначатимуть цього року? сто років, двісті років, триста років.
Сто років, певно. Ай, ні, вибачте, двісті років.
Скільки раз був одружений Григорій Сковорода? Один раз, не був одружений, двічі.
Не був одружений. Ні, там, може, багато раз, але офіційно не було в нього цієї біди, да. Бо це ж біда.
Скільки мов знав Григорій Сковорода? Три, сім, п'ять.
Ой, будемо гадати, певно, всім
Що написав Григорій Сковорода? Всякому місту звичай і правда, Кобзар, Каменярі.
всякому місту.
Григорія Сковороди будуть відзначати цього року сто років, двісті років, триста років.
Та ні, якісь двісті, мабуть, років.
Хто зображений на п'ятсот гривнях? Ярослав Мудрий, Іван Франко, Григорій Сковорода.
Григорій Сковорода.
Сковорода був одружений двічі, не був одружений е, один раз.
Не було.
Григорій Сковорода – фінансист, власник монетного двору, філософ, байкар, поет чи гетьман України.
Ну, поет він був.
Хто зображений на п'ятсот гривнях? Ярослав Мудрий, Іван, Іван Франко, Григорій Сковорода.
Ну, це знає, мабуть, кожен українець. Григорій Сковорода.
Що написав Григорій Сковорода? Всякому місту звичай і правда, Кобзар, Каменярі.
А! Не Кобзар точно, Каменярі точно. Ну, тоді перший варіант.
Скільки раз був одружений Григорій Сковорода? Двічі, не був одружений один раз.
Ну, я звідки знаю? Бистріше всього не був.
Скільки мов знав Григорій Сковорода? П'ять, сім, три.
Ні, бистріше всього багато. Або п'ять, або сім.
Хто такий Григорій Сковорода? Фінансист, власник монетного двору, філософ, байкар, поет чи гетьман України?
Філософ, письменник, байкар.
Який ювілей Сковороди відзначатимуть цього року? сто років, двісті років, триста років.
Е, так, е, чи триста, чи двісті. Ой, напевно, все-таки триста.
Хто зображений на п'ятсот гривнях? Ярослав Мудрий, Іван Франко, Григорій Сковорода.
Сковорода, да?
Що написав Григорій Сковорода? Всякому місту звичай і правда, Кобзар, Каменярі.
Всякому звичаї правда.
Скільки мов знав Григорій Сковорода? Три, п'ять, сім.
Сім.
Е, Сковорода був одружений двічі, не був одружений один раз.
Ой, це, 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 не, ну, скажу, що один раз. Ну, я не, це, це, це я не знаю. Ну, може, може, не був одружений. Не був.
То был или не был?
Не був одружений.
Говорив, що м, вже під вінець піп питається, чи готові ви одружитися, чи ні. Він сказав, що ні.
Він вибрав волю, і він пішов від вінця, і паночку він, да, і паночку він залишив, е, і дітей в нього не було. Е, і ось така в нього була історія. Потім ще також були листи, де пи- писалося, що е, там е, на Івана Купала він якусь Марічку покохав, вже теж не мали би одружитися, але також вони не одружилися. Тобто він е, залишився вільним. Тобто світ його ловив-ловив, та він його не спіймав. Тобто такий у нас с- е, своболю... свободолюбимий <laughs> поет. Все, я вам дуже дякую.
А, ну,
Да. Да. Але свобода виявилася вищою.
Марія, а чому у ваших запитаннях е, стояло таке, е, було таке слово «всякому місту звичай і правда»? Адже Сковорода написав пісню «Всякому місту звичай і права». Помилилися?
Я була б, напевно, поганим психологом, якби зізналася в цьому. Я собі дозволила використати слово прав- правда, а, адже я думаю, що Григорій Сковорода не образиться.
І я думаю, що не образиться. А цікаво, чому?
А, я думаю, що він також любив слово правда. Пам'ятаєте один, е, одну таку притчу, фінал самої притчі «Убогий жайворонок»?
Так, пам'ятаю. Там розповідається про
Так, я можу залюбки розповісти, про що там розповідається. Е, Божа Діва Правда прийшла одного разу в Україну, де жили, е, де жили Адонія, Маноя і його дружина Каста. Це якраз був їхній край. І вони запиталися, хто ж ти така, жінко? А вона розповіла, що я е, Астра, мене з- Да, так, дякую.
Астрая.
Мене, мене звати Астрая, і я прийшла в цей край, бо е, зненавиділа вже таку мирську злобу і прийшла сюди, бо тут панує добро е, та щастя.
До речі, цей сюжет дуже давній. Його використовували і Вергілій, і Овідій, Овідій, і в слов'янській літературі Ян Амос Коменський, і Сковорода, до речі, теж. Хоча мені здається, що Сковорода, якщо він навіть сказати досконало знав античну літературу, але мені чомусь хочеться вірити, що він використав давню-давню нашу казку про гнану правду.
Угу.
І, до речі, правда або Астрая, як ви сказали, вона ще мала багато різних імен. Останньою з усіх богів залишила нашу землю, тому що вона переконалася, що люди хочуть бути заздрісними, злобивими, недружелюбними. Вона просила не робити цього. І оцим своїм вчинком, залишивши людство і Полетівши на небеса, вона хотіла застерегти, аби ми цього більше не робили.
Угу.
Хоча ваша оця історія має і такий трохи сумний фінал, так?
Мгм.
Але ми будемо вірити, що правда повернеться назад до нас.
Да, правда повинна.
Правда, Марій?
Да, правда повинна повернутися.
Так, правда мусить восторжествувати. Хотіла би вас запитати, е, е, коли я зайшла сюди, де ми домовилися з вами робити оцей вісімнадцятий крок, я була здивована, що ви от стіну обклеїли різними словами, і думаю, щось Марія для мене приготувала.
Мгм.
Це так?
Так, якось в одній із передач ви сказали, що ви не любите іншомовних слів.
Сказала, був гріх.
Я це запам'ятала. Але ж у нас таке двадцять перше століття, де кожен день ми стикаємося з такими іншомовними словами, які вже у нас на літу, десь на язику. От я працюю з дітками, і вони кожен день якесь іншомовне слово використовують. Я також так в них забрала декілька цих слів. І сьогодні я так захотіла зробити вам такий маленький іспит.
Так.
Але не переживайте, я буду вам в цьому допомагати. От такі в нас слова, і ми сьогодні дізнаємося значення цих таких іншомовних, на перший погляд, страшних слів.
Страшних слів. Але що цікаво, я так собі глянула на них, що всі ці слова мають стосунок до Григорія Савича Сковороди.
Так.
Тобто наша молодь носить вже й футболки, де зображено Сковороду, дівчата носять екологічні сумочки, де зображено Сковороду.
Так. Угу.
І одне з цих слів або ціла купа цих слів може бути написано.
Угу.
То що, починаємо?
Ось в нас є наша така прекрасна шкатулочка.
Ну, починайте, не думайте, що я буду це робити.
Так, добре, давайте. Таке наше перше слово. Так, і в нас таке перше слово веган. А, зна...
Веган, веган.
а ви знайшли слово. А тут їх аж два слова. А знайдіть, де друге?
Ага, а, ясно.
Це, це вже загадка на лоньку. Таке в нас слово веган.
Угу.
Прибічники веганства, вони взагалі проти вживання тваринного, тваринної їжі, але це не тільки проти вживання тваринної їжі, вони проти використання шкіри, вовни, косметики, там, де проводилися тести саме на тваринах. Тобто вони взагалі не тільки не їдять м'ясо тваринного походження, але вони проти хутра і вовни.
І експлуатації тварин.
Да, і експлуатації тварин.
І саме таким був Сковорода.
Да.
Моя черга, так?
Так, ваша черга.
Я зрозуміла. Моя черга, і в мене хіпстер.
Хіпстер.
Хіпстер. А, ну, ніби знали, що я не люблю цих слів. Ну, воно походить від англійського to be hip, тобто бути в темі. Хотіти знайти себе в умовах і в світі, який зовсім нам не близький, який чужий нам, який неприйнятний для нас. Але Хіпстеру нудно в цьому світі, тому він хоче передати сві- своє відношення до нього з допомогою іронії. Тобто він іронізує над цим світом, який йому не дуже до вподоби. До речі, хіпстери абсолютно зневажають титули і посади. Знову ж таки, це про Сковороду.
Це Скрово Сковорода. Це точно про Сковороду.
Добре.
Навіть було запитання, що він не обрав титул і не пішов до царського двору.
Так, хоча міг розкішно жити в царському палаці.
Да, хоча міг, йому пропонували. Так.
Угу.
Так, наступне у нас таке слово чудове фрілансер.
Добре.
Фрілансер. Ну, англійського походження, і це як вільний найманець, тобто людина, яка вільно працює і може працювати одночасно на декількох роботах, і вона не укладає договір. Тобто вона...
Це не ви часу.
Ні, укладає. <laughs> Укладає.
Вкладаєте? <laughs> Так. Ну, дійсно, Сковорода ж працював пана Томари з Васильком, їхнім сином.
Угу.
Ну, і та ж сама Олена, яку, до речі, ви роль виконували, так, в яку він закохався, який давав свої уроки, поки лікував батька старого майора.
Так, так. Угу.
Так що він дійсно був ким?
Фрілансер.
Так, це що? Моя черга.
Так, ваш час.
Слово фрідбек. Фрідбек. Ну, я це знаю. Фрідбек – це відгук або е, інсайт, можна теж інше, іншомовне слово сказати, або коментар, або рецензія.
Угу.
Але що цікаво, я колись своїм студентам запропонувала до нього підібрати синоніми.
Угу.
І вони мене дуже насмішили. Я думаю, Марія, вам теж сподобається. Вони запропонували замість фрідбек вживати зворотка, віддача, віддія, обговорювайка або відбрик.
Відбрик. <laughs> Цікаво. Цікаво.
До речі, Сковорода був автором отаких фрідбеків. Він не хотів дітям ставити оцінки один, два, три, п'ять, а писав вербальні оцінки.
Угу. Угу.
Остьор, тобто гострий, тупий, дуже гострий, або без, повне, цілковите безглуздя.
Угу.
І таких вербальних оцінок в нього було двадцять.
Ага, я, напевно, про це навіть десь читала.
Десь читали, ну ви ж мене скоро будете Сковороду ліпше мене знати.
Да. Так, так, так. Оце слово, це слово у нас коуч. Це вже слово, воно близьке до моєї професії.
Коуч. О!
Так, оце ми вже дійшли до цього.
Це персональний тренер по такому професійному розвитку. Він вбачає людей якусь цінність, бачить якісь певні його можливості, і він допомагає цій людині розвиватися за короткий період часу. От так, щоб він продуктивно працював і от намагався е, втілювати в життя щось, якусь певну ідею, цілі, і та людина да, і мати результат.
І мати результат.
І та людина він в неї втілював, і от та людина має рухатися.
До речі, ваші ролики дуже мені подобаються. Я навіть пробую так, як ви вчите робити. <laughs> Ну, якось так, якось так.
Так? Дуже дуже файно.
Добре. А моє наступне слово називається mindfulness.
Вау! <laughs>
Mindfulness.
Напевно.
Це практика повної усвідомлюваності кожної прожитої миті, кожної миттєвості, кожного момента. Причому зосередження уваги на цьому моменті. Ну це щось, наприклад, я п'ю воду, мені так добре, мені так холодненько, і мене вже не мучить спрага.
Угу.
Більше того, радіти кожній цій миті, правда?
Угу.
От, е, е, ну, навіщо придумали психологи чи хто такий, таке слово і таке явище? Для того, щоб людина не самокопирсалася в собі, аби знаходила радість від кожного прожитого моменту.
Угу. Момент.
Дуже нам треба це сьогодні, під час війни, де кожна мить на рахунку.
Так, так, так.
Так.
Дуже класне слово. Позитивне таке.
Позитивно, можете використовувати.
Також <laughs> да, можна використовувати. Наступне у нас таке слово репетитор. Можливо, навіть і чули. Таке класне латинське, латинське на слово.
Репетитор.
Це людина, яка навчає інших людей і дає приватні уроки. Це Сковорода.
Це Сковорода.
Це так, як він давав приватні уроки Тамарі, тій самій Оленці, давав і його учень Ковалинський, він також давав приватні уроки сину гетьмана Кирила Розумовського Леву.
Так. Абсолютно правильно.
Це...
Ну, його ще інколи замінюють словом гувернант або гувернер.
Угу. Угу.
Добре, а що ж ви ми там, ви там мені приготували?
Цікаво, напевно, якесь слово.
Child free. Пан Юрій, як вам подобається таке слово? Воно англійське, означає люди вільні від дітей.
Угу.
Звичайно, Сковорода не мав ні дружини, ну і, само собою, що й дітей. Тобто їх не влаштовує дискомфорт, який діти щодня створюють, так?
Угу.
Але не тому, що вони дітоненависники, а тому, що вони хочуть себе реалізувати в чомусь іншому. В літературі, філософії, в іншій якійсь науці. Це Сковорода?
Угу. Так.
Це Сковорода.
Це все про нього.
Ну, Марієчка,
А, і тут у нас останнє.
останнє.
Останнє таке слово цікаве в нас це блогер.
Блогер, я думаю, воно вам близьке.
Блогер. Воно близьке мені, і зараз це слово називають вже як професія. Тобто колись це був якийсь певний розвиток блогерства, зараз це вже стала професія. Люди цим дуже класно можуть заробляти.
Так.
Люди в цікавій, інформативній такій формі розповідають про якісь цікаві речі. Це може бути спорт, книги, література, про якісь подорожі.
Які їх цікавлять, так.
Тобто от вони розповідають і цих людей цим зацікавлюють.
А ви себе можете назвати блогером?
М, Поки що ні.
Е, ні?
Я цим, а це професія, я цим ще поки що не заробляю.
А. Ну, але у вас є задатки, так що ще все в майбутньому.
Дякую. Так.
Марія, я вам дуже дякую, мені було цікаво, але не думайте, що я такий вже прямо противник-противник іншомовних слів.
Також?
Наша з вами сьогоднішня оця передача для того, щоб ми побачили, добре вживати запозичені слова, але всім їм ми знайшли українські відповідники.
Так.
Більше того, ми довели нашим глядачам, що Сковорода на часі, що ці всі модні нові слова, які нещодавно прийшли в наш лексикон, вони стосуються його.
Так. Угу. Да.
Тобто він завжди на часі, він сучасний і він цікавий молоді. Ви зі мною погоджуєтесь?
Так. Так.
Погоджуєтеся. І пан Юрій погоджується. Е, хочу сказати, що е, отой сюжет, який ми продивилися, Марійка відзняла ще з одним е, цікавим оператором Андрієм Шарапою. І отой сюжет довів нам усім, що хмельничани дуже мудрі люди.
Так.
Майже на всі ваші питання вони знайшли, причому люди різного віку правильно відповідали.
Сто відсотків знаю. Різно. Від маленького до дорослого.
І це дуже приємно. А знаєте чому, Марійко? Тому що я бачила, як один київський історик таке саме опитування робив біля Києво-Могилянської академії, біля пам'ятника Сковороді.
Угу.
І від нього люди тікали в різнобіч, не бажаючи відповідати.
Угу.
Чому? Бо вони не знали, кому це пам'ятник.
Можливо, треба підійти з правильним підходом до людини.
Ну, це говорить психолог. Передачу підготували і провели Ніна Качеровська і Марія Яремчук, телеоператор Юрій Старушкін. Дякую вам за увагу.
Дякую.